На Чернігівщині і, зокрема, в обласному центрі, зросла кількість ДТП та постраждалих. Головні причини – погана видимість через вимушене вимкнення вуличного освітлення та недотримання правил дорожнього руху як пішоходами, так і водіями.
Є ріст дорожньо-транспортних пригод. Він якби являє собою підґрунтя це відключення світла, але все ж таки управлінням патрульної поліції в Чернігівській області вживаються всі заходи з метою недопущення рівня аварійності і збереження життя та здоров'я наших людей.
У 2019 році в області почала діяти державна програма з безпеки дорожнього руху. Було встановлено десятки автономних систем освітлення пішохідних переходів зі світлофорами на базі сонячних панелей. Ця практика продемонструвала свою ефективність, особливо там, де не було можливості під'єднатися до електричних мереж. Актуально вона залишається зараз, коли країна отримала серйозний виклик, пов'язаний з ворожими ракетними ударами.
По всій Україні почали у 2019 році підсвічувати переходи на державних трасах. У нас їх почали встановлювати десь наприкінці 2019 року, і у 2020 та 2021 році ця програма безпеки дорожнього руху була продовжена. Крім того, останні роки усі проекти ремонтів також включали такі технічні рішення з облаштування пішохідних переходів підвищеної видимості.
Встановлення сонячних панелей для освітлення, зокрема пішохідних переходів у містах та селах, це чудовий вихід із кризової ситуації, що склалася, переконаний науковець Сергій Степенко з Чернігівської політехніки. Для цього достатньо невеликих сонячних модулів. Вони зможуть виробити достатню кількість енергії, аби дати світло. Та й взагалі альтернативна енергетика зараз відіграє важливу роль для підтримки енергосистеми країни.
Якщо це для ну, мета, це підсвітка перехрестя або там пішохідних переходів, да, тобто це питання безпеки, це, ну, таке пріоритетне. І там не потрібно великої потужності. Тобто панелі там достатньо 100 Вт, наприклад, це панельки, так, і відповідно, але обов'язково має бути елемент накопичення енергії, тобто якийсь акумулятор. Світлодіодне освітлення, воно багато не споживає, тобто якщо там буде акумуляторна батарея, розрахована знов-таки з того типу, який витримує погодні умови, підібрано і по потужності злагоджено, ну, узгоджено, вірніше, от, заряд акумуляторної батареї, і відповідно цього вистачатиме, того, що за день зарядилось від панелі, вистачатиме, наприклад, на ніч, на нічний час зарядити. Тому що, ну, це питання безпеки, це питання вже життя людей.
За пропозицією Нацполіції, спільним рішенням Ради оборони області було доручено місцевому самоврядуванню розглянути можливість обладнати пішохідні переходи та місця підвищеної аварійності саме автономним освітленням від сонячних панелей.